Сьогодні максимальна прикута увага до цих поєдинків. Момент 1-0 стає рахунок. Зараз красить гол забиває команда «Патріот». І сьогодні максимальна прикута. Доценко. Ярослав в атаці. Простріл повз ворота. Руденко буде виконувати штрафний розіграш на Дячука. Дячук ще далі. Скиценко, Дячук. Паршин! Рятує «Патріот». Бемберя. Руденко ставить корпус. Шихов втрачає. Бемберя. Бемберя ліворуч. Момент. 2-0. 2-0. Дубль від 11 номера «Патріота». І рахунок. Бемберя. Руденко ставить корпус. Шихов Шихов ліворуч на Скиценка. Скиценко. Скиценко зберігає м'яч. Скиценко розвертається. Удар, і рахунок стає 2-1. Ну зараз Вадим. Шихов ліворуч на Скиценка. Скиценко. Скиценко зберігає м'яч. Шихов на Мудрицького. Шихов! Паршин. І це фол, порушення правил в цьому епізоді. Продовження поєдинку. Штрафний Шихов. Пробиває стінку. Доценко, стійка. Не забиває зараз «Патріот». І Доценко на Євтушенка. Проходить передача, але забирає там голкіпер Києва.
Перехоплення Києва. Руденко проти Нечая. Можна грати. Руденко не забиває. Моменту ФК. Відбивається Патріот. Нечай. Не вдається прокинути Руденка. Руденко низом. Кутовий. Кутовий удар. Ще один момент. Передача вперед не вдала. Бемберя. Перехоплення Бемберя. Момент. Бемберя. Можна було віддавати на Доценка. Ну і зараз гравці. Кутовий. Мудрицький. Відбилися гравці Патріота. Бемберя! І м'яч в сітці. М'яч в сітці. Дмитро Бемберя робить рахунок 1-3 в цьому поєдинку. Патріот забиває. Зараз помилка. Кутовий. Мудрицький. Відбилися гравці Патріот. Шихов простріл невдало. Нечай можна пробивати. Шихов заблокував. Ще один удар Нечая. М'яч в сітці. М'яч в сітці. Олександр Нечай оформлює хет-трик в цьому поєдинку. 4-1. Шихов простріл невдало. Нечай можна пробивати. Ходить переведення. Дячук, простріл. Небезпечно Руденко вище воріт. Все, поєдинок завершується 4-1. Патріот перемагає команду FC Kyiv, здобуває 6 балів. Ну і далі у нас поєдинок першої ліги.